Сьогодні в нас шістнадцяте червня, і моя однозубка почала жовкнути та поступово вилягати. А це є першою ознакою того, що скоро її вже маю копати. Це буде десь з дня на день. Спочатку хотіла сьогодні я копати, але вирішила ще зачекати, можливо, день-два, аби трішечки дозріла. Так як вона в мене була не калібрована, висівала я її усю одразу, тому більші е, повітряні бульбочки, вони, звісно, що дають більшу однозубку, яка трішечки довше дозріває. Але тут ми орієнтуємося на меншу, тому що якщо в меншої пересохне стебло, ви її потім в землі не знайдете. Але після викопки ви не будете одразу виривати стебло, ви її покладете на досушування. Таким чином, однозубка ще дотягне поживних речовин із стебла, і в ній відбудуться процеси дозрівання. Тому навіть якщо ви викопали трішечки заранше, нічого страшного в цьому не буде, якщо вона у вас дозріватиме на стеблі, у затінку обов'язково, не на сонці, на сонці попечеться. Тому е, страшного нічого немає. Краще трішечки раніше, ніж пізніше.